Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – здоров'я простати. Це питання, яке часто ігнорується, але його значення для чоловічого організму важко переоцінити. Чому це так важливо? Справа в тому, що після сорока років кожен третій чоловік стикається з проблемами передміхурової залози. За даними ВООЗ, понад п'ятдесят відсотків чоловіків після п'ятдесяти років мають ознаки доброякісної гіперплазії простати, а простатит турбує мільйони чоловіків по всьому світу. Недбале ставлення до цього органу може призвести до серйозних ускладнень, включаючи рак простати, який є одним із найпоширеніших онкологічних захворювань серед чоловіків. Проте є хороші новини. Правильне харчування та певні напої можуть допомогти зменшити запалення, покращити кровообіг і навіть знизити ризик захворювань простати. У цьому відео ми розглянемо десять найкорисніших напоїв, які підтримають ваше чоловіче здоров'я. Тож залишайтеся з нами і давайте разом дбати про себе. Чому зелений чай корисний для простати? Зелений чай багатий на антиоксиданти, зокрема катехіни, які допомагають боротися із запальними процесами та знижують ризик розвитку раку простати. Дослідження показали, що регулярне споживання цього напою може зменшити ризик доброякісної гіперплазії простати, Д Г П З, та підтримувати здоров'я сечостатевої системи. Які саме компоненти чаю працюють на користь здоров'ю чоловіків? Окрім катехінів, зелений чай містить поліфеноли, які допомагають зменшити рівень простат-специфічного антигену P S A, що є маркером захворювань простати. Також кофеїн у складі чаю покращує мікроциркуляцію крові, що сприяє зменшенню застійних процесів у передміхуровій залозі. Як правильно заварювати зелений чай для максимальної користі? Щоб зберегти всі корисні речовини, потрібно дотримуватися кількох правил. Використовуйте якісний листовий зелений чай без ароматизаторів. Заварюйте його водою температурою сімдесят до вісімдесяти Цельсія, не окропом, щоб не зруйнувати корисні компоненти. Настоюйте чай не більше двох-трьох хвилин, щоб уникнути гіркоти та надмірної концентрації танінів. Пийте свіжозаварений чай, уникаючи додавання цукру чи молока, щоб не знизити його корисні властивості. Скільки чаю варто пити? Оптимальна кількість – два-три чашки на день. Важливо не перевищувати норму, оскільки надлишок кофеїну може впливати на тиск та нервову систему. Чому томатний сік корисний для простати? Томатний сік містить лікопін – потужний антиоксидант, який допомагає знижувати ризик розвитку захворювань передміхурової залози, включаючи рак простати.
Лікопін нейтралізує вільні радикали, що сприяє зменшенню окислювального стресу, що є одним із факторів ризику захворювань простати. Дослідження та наукові факти. Дослідження показують, що чоловіки, які регулярно споживають продукти, багаті на лікопін, мають на тридцять відсотків менший ризик розвитку раку простати. Крім того, лікопін сприяє зниженню рівня простат-специфічного антигену Пі Ес Ей, що є маркером запальних процесів у передміхуровій залозі. Як правильно вживати томатний сік? Найкраще пити натуральний свіжовичавлений томатний сік без додавання солі та консервантів. Лікопін краще засвоюється в присутності жирів, тому можна додати кілька крапель оливкової олії. Оптимальна кількість – один склянка на день, бажано вранці або під час обіду. Уникайте пакетованих томатних соків із високим вмістом солі та штучних добавок. Додаткові переваги томатного соку. Окрім користі для простати, томатний сік покращує роботу серцево-судинної системи, зміцнює імунітет і сприяє зниженню рівня холестерину. Чому гарбузовий сік корисний для простати? Гарбузовий сік – це природне джерело цинку, який є одним із найважливіших мікроелементів для чоловічого здоров'я. Цинк необхідний для нормальної роботи передміхурової залози, оскільки бере участь у виробленні тестостерону та підтримці функцій репродуктивної системи. Дефіцит цього елемента може сприяти розвитку простатиту та доброякісної гіперплазії простати. Як гарбузовий сік допомагає зменшити запалення? Гарбузовий сік містить багато антиоксидантів, таких як бета-каротин і вітамін Е, які допомагають зменшити окислювальний стрес та запальні процеси в організмі. Крім того, фітостероли, що містяться у гарбузовому насінні, можуть зменшувати розмір передміхурової залози та полегшувати симптоми аденоми простати. Як правильно вживати гарбузовий сік? Вживайте свіжовичавлений гарбузовий сік без додавання цукру чи консервантів. Найкращий час для вживання – вранці натще або перед сном. Для кращого засвоєння можна додати кілька крапель оливкової або гарбузової олії. Оптимальна порція – один склянка на день. Додаткові переваги гарбузового соку. Крім користі для простати, гарбузовий сік зміцнює імунітет, покращує стан шкіри та сприяє нормалізації травлення завдяки високому вмісту клітковини та корисних мікроелементів. Чому імбир корисний для простати? Імбир є одним із найпотужніших природних протизапальних засобів. Він містить гінгерол та шогаол – активні сполуки, які допомагають боротися із запальними процесами в організмі. Це особливо важливо для чоловіків, оскільки запальні процеси в простаті можуть призводити до дискомфорту та серйозних захворювань. Як імбир покращує кровообіг у тазовій області? Завдяки своєму судинорозширювальному ефекту, імбир сприяє кращій циркуляції крові в органах малого тазу. Це допомагає уникнути застійних явищ, які можуть сприяти розвитку простатиту та інших проблем із сечостатевою системою. Як правильно приготувати настій імбиру?
Візьміть свіжий корінь імбиру, близько двох-трьох сантиметрів, та натріть його на терці. Залийте натертий імбир двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої, але не киплячої води. Дайте настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Можна додати трохи лимона або меду для покращення смаку. Як вживати настій імбиру? Найкраще пити його теплим один-два рази на день. Вживання натще або перед сном може покращити засвоєння корисних речовин і зменшити запалення. Додаткові переваги імбиру. Крім користі для простати, імбир зміцнює імунну систему, покращує травлення і допомагає боротися зі стресом, що також є важливим фактором для загального здоров'я чоловіка. Чому ромашковий чай корисний для простати? Ромашковий чай – це натуральний засіб, який має заспокійливу та потужну протизапальну дію. Він містить флавоноїди та антиоксиданти, які допомагають зменшити запалення та сприяють загальному зміцненню організму. Як ромашка допомагає при хронічному захворюванні? Завдяки своїм антисептичним та спазмолітичним властивостям, ромашка допомагає знімати напруження в м'язах малого тазу, що може полегшити симптоми хронічного простатиту. Вона також сприяє поліпшенню сечовипускання та зменшенню дискомфорту, пов'язаного із запаленням простати. Як правильно заварювати ромашковий чай? Візьміть один-два чайні ложки сухих квіток ромашки. Залийте двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої, але не киплячої води. Настоюйте десять-п'ятнадцять хвилин, після чого процідіть. Можна додати ложку меду або трохи лимона для покращення смаку. Як часто пити ромашковий чай? Для найкращого ефекту рекомендується пити один-два чашки на день, особливо ввечері перед сном, оскільки чай має розслаблюючий ефект і сприяє спокійному відпочинку. Додаткові переваги ромашкового чаю. Окрім підтримки здоров'я простати, ромашковий чай допомагає при стресі, покращує травлення та сприяє зміцненню імунної системи. Чому вода з лимоном корисна для простати? Лимонна вода є потужним засобом для підтримки здоров'я простати завдяки високому вмісту вітаміну С та антиоксидантів. Вона допомагає боротися з окислювальним стресом, що є однією з причин розвитку запальних процесів у передміхуровій залозі. Як вода з лимоном сприяє виведенню токсинів? Вживання лимонної води стимулює роботу нирок і печінки, сприяючи ефективному виведенню шкідливих речовин із організму. Це важливо для підтримки чистоти сечовидільної системи та зменшення ризику запальних захворювань простати. Як правильно готувати воду з лимоном? Візьміть половину або цілий лимон і вичавіть сік у склянку теплої води. Додайте кілька крапель оливкової олії для кращого засвоєння антиоксидантів. За бажанням можна додати ложку меду для м'якшого смаку. Випивайте наче серце або протягом дня для підтримки водного балансу.
Як часто варто пити воду з лимоном? Оптимальна доза – одна-дві склянки на день. Надмірне споживання може підвищити кислотність шлунку, тому важливо дотримуватись балансу. Додаткові переваги води з лимоном. Крім підтримки здоров'я простати, цей напій зміцнює імунну систему, покращує травлення, нормалізує рівень цукру в крові та сприяє зниженню ваги. Сік граната корисний для простати. Гранатовий сік містить високу концентрацію антиоксидантів, зокрема поліфенолів, які допомагають зменшити запальні процеси в організмі. Він також сприяє покращенню кровообігу, що є важливим для здоров'я простати. Як сік граната допомагає знизити ризик захворювань простати? Дослідження показали, що регулярне споживання гранатового соку може зменшити рівень простат-специфічного антигену – Пі Ес Ей, який є маркером ризику розвитку раку простати. Крім того, антиоксиданти граната борються з вільними радикалами, що можуть спричинити клітинні мутації. Як правильно вживати сік граната? Обирайте сто відсотків натуральний гранатовий сік без додавання цукру. Оптимальна доза – один склянка двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів на день. Найкраще пити його в першій половині дня для максимального засвоєння антиоксидантів. Можна розбавляти водою, якщо сік занадто концентрований. Додаткові переваги гранатового соку. Окрім позитивного впливу на простату, цей напій покращує роботу серцево-судинної системи, зміцнює імунітет і сприяє загальному омолодженню організму. Чому відвар насіння льону корисний для простати? Насіння льону є багатим джерелом омега три жирних кислот, які мають потужний протизапальний ефект. Це особливо важливо для чоловіків, оскільки запалення передміхурової залози є однією з головних причин дискомфорту та розвитку захворювань простати. Як відвар насіння льону допомагає нормалізувати гормональний баланс? Лігнани, що містяться у льоні, допомагають регулювати рівень тестостерону, запобігаючи його надмірному перетворенню на дигідротестостерон – Ді Ейч Ті. Високий рівень Ді Ейч Ті може сприяти розвитку доброякісної гіперплазії простати – Д Г П З, тому контроль цього гормону є ключовим для здоров'я чоловіків. Як правильно приготувати відвар насіння льону? Візьміть одну столову ложку насіння льону та залийте п'ятсот мілілітрів води. Доведіть до кипіння та варіть на повільному вогні десять-п'ятнадцять хвилин. Дайте відвару настоятися ще десять хвилин, після чого процідіть. Вживайте теплим або охолодженим без додавання цукру. Як часто пити відвар насіння льону? Рекомендується пити по одній склянці двісті п'ятдесят мілілітрів відвару на день, бажано вранці або перед сном. Додаткові переваги відвару насіння льону, крім користі для простати, цей напій покращує роботу шлунково-кишкового тракту, допомагає знизити рівень холестерину та сприяє загальному зміцненню серцево-судинної системи.
Чому чай каркаде корисний для простати? Каркаде, або чай з пелюсток суданської троянди, є потужним природним засобом для чоловічого здоров'я. Його унікальний склад містить вітаміни С, антиоксиданти та флавоноїди, які ефективно знижують запалення та підтримують нормальний кровообіг у передміхуровій залозі. Як каркаде допомагає знизити ризик аденоми простати? Антиоксиданти в каркаде борються зі вільними радикалами, що сприяють старінню клітин та розвитку запальних процесів. Це особливо важливо для профілактики простатиту та аденоми простати. Каркаде має сечогінний ефект, що допомагає зняти набряк простати та поліпшити функціонування сечовидільної системи. Чай знижує рівень поганого холестерину та нормалізує кров'яний тиск, що також позитивно впливає на здоров'я передміхурової залози. Як правильно пити каркаде для здоров'я простати? Заваріть один-два чайні ложки пелюсток каркаде у триста мілілітрів гарячої води. Настоюйте десять-п'ятнадцять хвилин, вживайте теплим або охолодженим. Для кращого ефекту пийте два-три рази на день, бажано після їжі. Додаткові переваги каркаде. Очищає організм від токсинів, підтримує здоров'я серцево-судинної системи, підвищує імунітет, знижує рівень стресу. Додавайте каркаде у свій раціон щодня, і ваша простата буде під надійним захистом. Чому чай з кропиви корисний для простати? Чай з кропиви є одним із найефективніших природних засобів для підтримки здоров'я передміхурової залози. Кропива багата на фітостероли, вітаміни та мінерали, які знижують запалення та допомагають покращити функцію сечовидільної системи. Як чай з кропиви допомагає при простатиті та аденомі простати? Фітостероли, що містяться в кропиві, блокують фермент п'ять альфа-редуктазу, який перетворює тестостерон на дигідротестостерон D H T. Надмірний рівень D H T сприяє збільшенню простати. Таким чином, регулярне вживання чаю з кропиви допомагає зменшити запалення та запобігти розвитку доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Чай з кропиви також має сечогінний ефект, що допомагає зменшити набряк простати та покращити відтік сечі. Як правильно заварювати чай з кропиви? Візьміть одну столову ложку сушеного листя кропиви. Залийте триста мілілітрів окропу. Настоюйте десять-п'ятнадцять хвилин. Процідіть і пийте теплим. Рекомендується пити два-три рази на день для досягнення максимального ефекту. Додаткові переваги чаю з кропиви. Покращує кровообіг, очищає організм від токсинів, зміцнює імунітет, знижує рівень цукру в крові. Включайте чай з кропиви у свій раціон, і ваша простата буде в безпеці.
Регулярне вживання десяти корисних напоїв, таких як зелений чай, томатний сік, гарбузовий сік, імбирний настій, ромашковий чай, вода з лимоном, сік граната, відвар насіння льону, каркаде та чай з кропиви є ефективним способом знизити запалення, покращити кровообіг та захистити здоров'я передміхурової залози. Ці натуральні напої допомагають нормалізувати гормональний баланс, виводити токсини та підтримувати здоров'я сечовидільної системи. Додавайте їх у свій раціон вже сьогодні, і ваша простата буде під надійним захистом. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться відео з друзями.